<laughs> Пару слів для преси.
Такі пару слів, потім будуть слова. Коли я вип'ю, а зараз що які слова?
Ще <laughs> поки немає слів, да?
Hello, hello everybody.
Нема що сказати.
Поки немає що сказати. Такі.
А вам є що сказати, шановні?
Да, золото падає.
Водій? Є що сказати?
Ярік.
Нема нічого що сказати.
Понятно.
Їдемо далі.
Коротше, вип'ємо, тоді будемо говорити. Так, коротше, скільки виграв? Ні, він вийшов в ноль. Покажи білет.
Вийшов 0. 10 євро. 10 євро. Починаємо заробляти.
Це називається цей казино, тільки бумажне. <laughs>
Люди такі.
Так, друзі, ми у Римі. Ну як, не в самому Римі, не заїжджаємо, але тут близько Рим. Коротше, це моя поки що найдальша точка Італії, де я коли-небудь була. Тому що я в Римі вже була восени, от, минулого року. Тому ми спускаємося ще нижче.
Якби тут таке, що
Знімаємо, де ми, де ми.
Я трошки заїхала, мене трохи злякалася.
Але дуже спекотно, дуже жарко.
Ну, типа, географія. Трошки її мову.
Cheers.
Нормально. Рада.
Мгм.
Я еще весной уговаривала сюда приехать, но она.
Зараз психано пішки підете всі.
вже можна обіжати, але просто полегше.
Так, тихо, тихо, тихо.
Бідна моя машинка їздить по такій хуйні.
Тихо.
Ти сам захотів?
Так, туди, а, туди ні.
Он, дивись, вони там живуть, походу.
Да, там ті двоє там живуть на углі тому.
<laughs> Боже, де ми? Просто піднімаємося якимось.
Ну, студіо легали, я ніхуя собі.
Класно. Дивися, море таке прям.
Ну, яка церква, блін. Предковіцька
Перед Ковіцька.
Студіо легали є, зали.
Ну, вулички такі прикольні тут, звісно. Я ще такого не бачила.
А, 5 хвилин вже приїхали.
Ага.
Супер.
О, це писанка.
Так, друзі, значить, знімаю вам рум-тур. Тут сплю я, тут сплять вони. <laughs> А, ні, це рум-тур, рум-тур.
Там Ігор миється, туди не заходь.
Я так, типа, закрию, поняв тебе, щоб цей.
Ну що?
Так, рум-тур. Тут у вас ліжко. А хто з ким спить тут?
Я тут.
А, я теж тут. Ну, не тут, а <laughs> ти поняв.
А ти зі мною спиш чи що?
Ні, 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 ні. Ми не помістимося просто. Так.
А двері закриті хоч?
Рум-тур знімаємо. Пішла знімати далі. Тут отакий от рум-тур. Все те саме. Тільки закривай двері, бо тут щось включили.
Ти з нас почала рум-тур?
А?
Ти з нас почала рум-тур робити?
Ну, не знаю просто.
А то Миколі.
Так, тут ще ніхто не мився.
Микола! Він забагато вийшов
Тут ще ніхто не мився. Так, і покажемо вид.
Ти хочеш, може, спати з Миколою на двохспальному, а ми з Ігорем по одному ліжку.
Ні.
Там кратер, бач?
Не пошла.
Угу. Два.
Там не пошла. Пошла.
Как всегда. <laughs> Денег нет. Все, ну
Кохав, пам'ятати буде гай, зелений гай, що я тобі казав, не розкаже людям гай, зелений гай, а як прийдуть осінні холодні хмари в гай, зелений гай, а й на твоїм весіллі лунає пісня, лється через край. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива.
Perché il Signore benedica. Renda fecondo l'amore di Marita e Gianluigi e conceda loro pace e sostegno, ed essi possano. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, alla gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa.
Назар, ти перший раз в церкві такий?
Другий.
Другий. На весіллі? Другий. А ти? Ти перший? Ігор, ти? Ти перший раз?
Угу.
Це на весіллі такому.
На весіллі церкві перший раз такий.
Я теж перший.
До мене метр бока. Треба можна було перехреститися, я не знаю, просто взяв.
Так, друзі, весілля. Потрапили на італійське весілля. От прям от таке типове італійське весілля. Все покажу. А?
А вона ж учитель.
Тебе гарний почерк.
Що гарно?
Тебе гарний почерк. Підписати конверт.
Та, вроді, да. Давай.
Ні, бо то
Так, дивимося, де ми є. Те, що Назар сказав відьма, то це було не на мене.
No, te la ditelo a me, vi accompagno io.
Назар.
Scusami.
Назар, siamo al tavolo 15.
Назар.
Nazar?
Yes. То, що Маріна — це морська.
Так. Восьмий наш столик. Ми тут? Так, я думаю, де б я всілася.
Signore e signori, buonasera a tutti e benvenuti. I nostri sposi sono praticamente qui, sono arrivati, quindi ci alziamo cortesemente tutti in piedi per accoglierli nel migliore dei modi, con un bel applauso caloroso. Un grosso applauso! Marina e Gianni! Auguri ragazzi!
Sì.
Lui è sprecato.
No, voglio chiedere a voi un auguro a voi stessi e come vedete tra un anno.
Sì.
Dai, primo, andiamo.
Allora, io mi auguro di litigare di meno,
Bravo. Come hai detto Sciuta adesso, <laughs> dai, dopo vedrai.
di arrivare all'anno prossimo meno esaurito e di farmi pagare il facchinaggio soprattutto.
Ok, è un altro bambino.
Io mi auguro di continuare a trovare le soluzioni ai problemi, nonostante tutti questi anni insieme, di trovarne ancora altri, e nonostante i litigi, i problemi, tutto, continuare sempre insieme.
Sempre insieme.
E tra un anno ci vedremo, comunque esauriti, sclerati, ma
È per forza. È felice. Oh. A voi voglio dire due cose anche a voi. Dovete stare più insieme possibile, cioè dovete stare unici, no? È unici perché siete una famiglia. Perciò vi auguro tutto da tutto il mio cuore. Sapete già che tutto andrà bene. Ciao, baci. Allora, due parole.
Ah sì, ti ricordi?
È una camera questa qua. Due parole, dai.
Già
Vabbè. Due parole anche, no?
Due parole?
Per le spose, dai.
Lasciatemi stare. No, scherzo, due parole agli sposi, tanti auguri, felice vita, <laughs> non so più che cosa dire.
Nazar?
Tanti auguri e fate bravi, se no...
Due parole, vero?
Per tutto il resto c'è Nazar.
Ci pensa Dima, dai, tranquillo, ci pensa Dima. Va bene, se non sei pronto. Siamo qua. Oggi siamo qua. Guarda. Sei là. <laughs> Chi è più sfortunato non lo sa, mi raccomando.
Litigare fa bene, ma l'importante è sempre fare pace.
Allora, visto e anche se avete i piedi puzzolenti dovete togliere. Ok, va bene? Ce la possiamo fare?
Бокаловина это уже все, блядь.